Поїхали. Так, хто ж в мене?
Бомбомбіні Гусіні.
Чи пов'язаний якось твій персонаж із людиною?
Ні, не пов'язаний.
Так, так. Тун-тун-тун.
І так, теоретично, твій персонаж міг би носити взуття?
Ні, не міг би. Можливо, твій персонаж є мешканцем Африки?
Так, він є мешканцем Африки.
Ого, ну точно не він. Угу.
Чи пов'язаний твій персонаж якось із їжею?
Ні, не пов'язаний. Чи здається твій персонаж злим або агресивним?
Ні, не здається.
Так, ну він точно злий. Ну цього б я злякався. Угу.
Чи твій персонаж працює?
Ні, не працює. Можливо, твій персонаж якось пов'язаний із тим, що зростає на дереві?
Так, пов'язаний.
Ого.
У твого персонажа відкритий рот?
Ні, не відкритий. А можливо, твій персонаж виглядає наче малюк?
Ні, не виглядає. Твій персонаж металевий?
Так, більше так. Треба вгадувати, треба мені вгадувати. Ананіто Жирафіні?
Так.
Ananitto Giraffini.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.